У Верховній Раді зареєстрували законопроєкт щодо мобілізації студентів віком від 30 років. Народні депутати планують скасувати відстрочку від воєнної служби для охочих здобути непослідовну освіту. Водночас студенти-чоловіки до 30 років, які продовжують навчання, під цю категорію не підпадатимуть. Про мету посадовців та думки черкасців щодо можливого нововведення дивіться далі.
Торік кількість студентів-чоловіків старших за 25 років зросла на 55 тисяч, 33 з них на магістерському рівні. Такі дані оприлюднив міністр освіти і науки Оксен Лісовий. За його припущенням, освіта стала легальним, але нечесним способом уникнути мобілізації.
Моя позиція проста: освіта в жодному разі не має бути про імітацію та лазівки. Натомість освіта, а тим паче вища освіта, має бути про усвідомлений вибір і процес здобуття. Навчатися ніколи не пізно, утім, вступ до університету не повинен ставати формальністю лише для отримання якихось переваг та бонусів.
Написав посадовець на своїй сторінці у Фейсбук. Такі лазівки, за словами пана Лісового, породжують явище фіктивного навчання, що суттєво знижує якість отримуваної освіти. Та чи такої ж думки черкащани? Одні підтримують законопроєкт, інші ж очікують додаткових роз'яснень.
Я вважаю, що правильно. Правильно, да. Країну треба захищати.
Це, мабуть, спеціально зроблено, щоб не піти там, ну, не отримати повістку, не піти в армію. Я вважаю, що це, ну, це в індивідуальному порядку. Можливо, комусь і потрібна освіта там для роботи в подальшому, а можливо, комусь і ні. Можливо, комусь хтось спеціально йде на такий крок.
Якщо мотивація откосити від армії, то, мабуть, не дуже добре. Але, з другої сторони, всіх можна зрозуміти.
Це дуже щекотливе питання. Треба сильніше розбиратися.
Якщо це перша освіта, то повинна бути відсрочка.
А якщо друга або
Ну, друга або третя, ну, мені кажеться, що це спосіб, ну, відсидітись.
На думку пана Юрія, ефективнішими стануть не обмеження, а заохочення.
Але ж треба мотивувати тих, хто хоче йти до війська, то треба мотивувати, мабуть, що грошима. Або, ну, ви подивіться, американські пункти набору до війська. Це дуже міцна система, яка мотивує, яка гарантує щось. Да? Ну, то треба в цьому напрямку дивитися.
А пані Валентина переконана, тих, хто хоче уникнути мобілізації, не зупинять жодні заборони.
Вони знайдуть вихід, де їм откосити і що зробити. А в основному нема вже кому откошувати. Місто пусте. Нема вже молоді. Всі, хто хотів, вже виїхав. Нема кому захищати. Тому приходиться йти цим дітям.
Так було завжди. <laughs> Хто не міг захиститися, той йшов.
Кожен має бути на своєму місці, вважає пані Інна. За її словами, навчання в будь-якому випадку стане в пригоді кожному.
Хто підготовлений, хто має знання, досвід, той вже захищає нашу країну. Той, хто ще не має цих знань, поки є можливість, треба їх підготувати, набратися для того, щоб в тилу також здійснювати свою діяльність заради нашої перемоги.
Не можна забувати про реабілітацію та повернення до мирного життя тих, хто вже боронить Україну, каже пан Володимир. Адже захисникам і захисницям потрібно буде навчатися і працювати в новому середовищі.
У мене є знайомі, які вже повернулися, там вже вони комісовані були. Тобто я бачив, що вони можуть працювати, але тільки фізично.
У пояснювальній записці до нового законопроєкту йдеться про понад 106 тисяч вступників призовного віку, які почали здобувати освітній рівень, тотожний раніше здобутому або значно нижчий. Ірина Марченко, Олександр Костирко, служба новин телеканалу «Ільдана».